Так давай приготуй.
Здрасте. Я маху. Дівулечки. Ірочка, йди до мене. Дивіться, це красунечка буде робити. Буде... Ти не готова, да, спочатку, бо ще телефон включила, да?
Ні.
Та давай, хай каже, давай підготовлюся. Куди готуватися? Куди? Дівчатки, ну зараз будуть робитися ріснички. Які ми будемо робити? Бачила, що я їх, звісно, диви.
Да, я бачила. Я вчора була така рада, що ти з ними ще їдеш, а вже приїхала без них.
Да? Ну, дорога дальня була, я їх і крик, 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 крик робила. Дівулечки, зараз ми будемо робити. Ні, ну полтора часа.
Ну, щось заробимо.
Полтора часа, Ірочка, є. Ти віриш?
Добре.
Не 40 минут, полтора часа. Дівчатки, Ірочка знаходиться, ти переїхала, адрес.
Заславського 3.
Девочки, ну, то, що рукодільниця, то да, ви знаєте, що я тошнотна, противна, така вредненька.
Слухай, пережили океан?
Да.
<laughs> Пережили. Це вже.
Це що ти до океанка? І мене переживеш?
Ні, ну рісниці пережили же ж купання.
Конечно, ви що? Саме головне, що навіть якщо у вас немає, то знайдуть на що нацепити. Ну, я ж вам завжди їх показую. За 40 минут такі. Ні, ну я спочатку вам покажу, я ось без них така, знаєте, я очочки вділа, щоб мої красиві глазки не було видно. І зараз ми зробимо красоту. Я, кстати, хочу, знаєш, які останній раз дівчатки робила маленькі, потім їх наискосок. Такий, знаєте, лисий глаз.
Зробимо.
Красуні не треба прикручувати. <laughs> А ти не ждеш. Я завжди так роблю. Скажи мені, що ти, а ну що ти тільки що мені, на якому ти обученні вже?
Що саме? Я зараз проходжу сильний тренерський курс на преподавателя. Тобі ж, девочки, хто хоче змінити свою діяльність, хто хоче себе пробувати в б'юті-сфері, welcome. Програма навчання буде дуже потужна. Тобі ж, ви прийдете з нуля, а вийдете з такою базою, що почнете зразу вже заробляти свої кошти.
Ну, як ти?
І не завісити ні від якого, ні від кого, ні від чого, ні від якого графіка, ні від чого.
Ну, це як, ну а ти ж не вчилася? Ти чи зараз проходиш їх чи ні?
Зараз я учусь конкретно на тренера. Тобі ж я буду мати.
А що тобі ще вчитись, ти хорошо робиш?
Да, ну це треба, знаєш, як специфіку мати до того, щоб бути оратором, щоб вміти об'яснити людині, а не щоб вона прийшла, я їй розказала за 8 років своїх знань, а вона вийшла з такою головою і нічого не може докупити. Це треба все звести до.
Господи. Та ти, ну хорошо. Девочки, ви все почули? Умнички. Давай цокнемося. Давай. Так, девочки мої.
Да.
Дивіться, прийшла. Не до мене, бо я широка закрила. І ти така маленька, я широка закрила півзеркало. Ти там кусочок, тебе маленька. Так, дівулечки, ну що, ви все почули? Приходьте на обучення на ріснички, дійсно. Адреса твоя, я тебе поки знайшла.
Заславського 3, це між Успенською і Базарною, між ними.
Між ними. Так що, дівулечки, ушла без ресницы, ні, подожди, прийшла без ресницы.
Прийшла без ресниц, ушла з ресницями.
Да, каву попила. А я конфеты, ти замітила, що я конфеты не беру?
Отак ти бери.
А я конфеты... Не, Ирочка, я на диете.
Да.
Кстати, девулечки, да. 107,5 мій вес так і держиться.
Да, ти, кстати, похудала.
Стухла, я стухла. Я хорошо стухла. Цей світерочок, дівчатки, що на мені, він такий був притик. Я вам покажу це зараз ближче, дивіться. Ну, що хочу вам сказати? Українська жінка, красива жінка. Дивіться, ось пишна, ось худенька. Ну вона красива, правильно? Красуні, ми богині. Кава з вами, ріснички робимо, а потім на ноготочки. Та тут я в тебе все оцінила. Шубка висить, ти з двері закриваєш, а дивіться, який світильничок.
З дерева. Ой, клас. Так, пошли. О, лягушка, молодець. А монетка де вона є в ротику?
Да-да. Монетку ще не поцепила. Треба її в рот запхати.
Надо монет. А?
В рот треба запхати, да?
Так, дівулі, йдемо дивитися кабінет. Пошли.
А можеш показати кресло?
А дай тихіше свою музику, бо я теж не чую. Так, це кресло?
Да.
Це Світулька. Угу, ти бачика. Так, це ми тут можемо голову вмити. Йдемо далі. Так, це, я так розумію, туалет, да?
Да.
О, не, ну классно. Не, ну классно, Ирка, классно. Ну, мне нравится вообще. Девочки, оценіть, скажіть, саме головне, чистенько, ось, дивіться, ой, чорний пледик, чорна подушечка, чорний коврик, слухай.
Ще чехол має прийти сьогодні.
Слухай, у тебе прямо все по феншую, молодець.
А тут буде доска висіти. Я буду тут указкою махати і показувати, як треба наращувати.
Махати указкою вона, ви чуєш, що вона? Вона хоче махати указкою. Я тобі махну. Так, девочки, ну ви понимаете, сейчас. А, ще й сумочку, пожалуйста, вешалочки. Так, дівулечки, ну що, дипломи заді мене, Ірка коло мене. Одним словом, робимо ріснички. Так, дівулечки, час 20. Оце я дала видержку. Я і хропіла, я і спала. Ірка каже, я хроплю. Та я кажу, я сама знаю, що я хроплю. Починаєш теж мені говорити. Сьогодні ми зробили нові ріснички. Як ти сказала, М?
М-вигин, ультратонкі 2-3D.
Угу.
Тобто там 0,5 толщина. Це такі прям як натуральні-натуральні.
Дівулечки, геть другий глазик, правильно? Значить, М-ка, як ти сказала, М?
М-вигин 2-3D об'єм.
Ага, МВ 2, 3, 2, 3D об'єм. Дівулечки, так очень хорошо. Девочки, не забувайте, що Ірка обучає. Дівулі, хто хоче бути шикарним мастером ресничок, записуйтеся до цієї богині, і вона вас все обучає. Девочки, це дійсно, знаєте, всегда свіжа копійка, тому що хорошого мастера по ресницях треба знайти, ви розумієте, да? Дивіться, от Світулечка, красиво? Красиво. Хочете, які хочете. Тут, звісно, їх мільйон 25 відео, так що красуні мої, ми завжди красуні.